Четвер, 12 жовтня, ви дивитесь новини на ТВ-7. Сьогодні у випуску про таке. Поверніть наші гроші та забезпечте нормальними умовами праці. Співробітники окупованого підприємства «Вода Донбасу» звертаються до керівництва так званої ДНР. Та чи почує воно звичайних робітників? Такі собі козаки. На окупованих територіях загарбники чіпляються та знущаються над неповнолітніми. Спроба прорватися на територію України. На Сумщині затримали 8 диверсантів, які рухались в бік одного з об'єктів критичної інфраструктури. У студії Тетяна Байрак. Вітаю. У тимчасово окупованому Маріуполі посилили пошук партизанів. Сталося це після переміщення військових колон з російською технікою. Так, у Лівобережному районі псевдополіція та військові влаштовують перевірки та обшуки. Про це пише радник легітимного мера Маріуполя Петро Андрющенко. Закрити так зване міністерство ЖКГ та виплатити борги по зарплаті вимагають від ватажка ДНР Пушиліна та керівництва «Води Донбасу» працівники підприємства. Кажуть, адміністрація не працює тоді, як звичайні співробітники щодня виконують свою роботу.
Работаю я на этом предприятии, ну совсем чуть-чуть, 20 годиков. И у меня душа разрывается, что наше предприятие просто развалилось. Спецробы нет, на носу зима. Вы задумались, в чем будут работать оставшиеся наши ребята? Ключевое слово «оставшиеся».
Щоправда, до тих, хто залишився, загарбникам, схоже, немає діла. Вони й досі не спромоглися відремонтувати розтрощене ними житло, хоча в Маріуполь завезли сотні будівельників з Росії. Наприклад, ось так після так званого ремонту виглядає будинок на проспекті Миру 100. Подивіться на велику відбудову від росіян через 1,5 роки від початку окупації.
Вот это вход в квартиру. Вход в квартиру нашу. Вот это был туалет. Это была ванная. Это была кухня. Тут был зал.
Насилля над дітьми у школах чинять загарбники на тимчасово окупованих територіях. За дорученням росіян навчальні заклади охороняє так зване козацтво. Щоправда, замість того, аби захищати, окупанти чіпляються та знущаються над неповнолітніми. Про це повідомив міський голова Мелітополя Іван Федоров.
Як приклад, ми вже маємо декілька заяв про сексуальне насилля щодо дітей від того козацтва, яке ворог сьогодні масово розмістив в тимчасово окупованих школах.
Чисельних атак зазнала Донеччина цієї доби. Зокрема, росіяни жорстоко обстріляли Авдіївку. Один мирний житель загинув, четверо поранені. Ще одна людина загинула в Очеретиному. Окупанти гатили також по Мар'їнській та Торецькій громадах, по Горлівському, Лисичанському та Волноваському напрямках. Міст між Ясинуватою та Горлівкою, що на Донеччині, тепер зруйнований. Відповідні кадри публікують канали окупантів з підписом, що це начебто справа рук ЗСУ. Та додають, що цим маршрутом російські війська пересувались з Горлівки в Донецьк, а тепер користуються дорогою через Єнакієво. Українські військові цю інформацію поки не коментують. Вночі російські терористи вчергове атакували Одещину. Було влучання у припортову інфраструктуру. Про це повідомив голова Одеської ОВА Олег Кіпер. Також російські окупанти вчергове вдарили по Херсону. Є влучання в дитячу лікарню. На щастя, обійшлось без постраждалих. На Херсонщині було влучання і в Чорнобаївці, внаслідок чого загинув 70-річний чоловік. Про це повідомили в Херсонській ОВА. Ворог понад 100 разів відкривав вогонь по Херсонщині. У Румунії ж знову впали уламки російського дрону «Камікадзе», повідомили у Міноборони країни. Загалом наші сили ППО збили над Україною 28 з 33 ворожих шахедів. Цієї ночі диверсанти намагались потрапити на Сумщину. Про це повідомив командувач Об'єднаних сил Сергій Наєв. Група з 8 людей спробувала перетнути кордон України та мала на меті рухатись до одного з об'єктів критичної інфраструктури. Але ЗСУ не дали цим планам статися. Нанесли по диверсантам вогневі ураження.
За останні 2 місяці було зафіксовано більше 10 спроб перетнути державний кордон України. У цій звитяжній роботі задіяні сили оборони, працюють штаби. Спроби були недопущені, ворог, понісши втрати, відійшов. Ця робота триває щодня. Рухаємося далі. Слава Україні!
На сьогодні це вся інформація. Підписуйтесь на наш YouTube ТВ7. Також ми є в Instagram, Telegram та Facebook. Залишайтесь з нами та бережіть себе.